Сіло на місце. Ось такий Allspace. Якщо цікаво, я зараз ціну вам скажу. Дякую, дякую. Хтось гарно мені написав, що я гарна людина. Дякую, ви теж гарна людина, якщо ви так відзиваєтесь про людей. І погані люди мають на відгук, ну а добрі тим більше. Все, йдемо, показую. До речі, ще якийсь Passat стоїть тут збоку, не бачив я його. Теж свіженький досить. У нас питає, скільки по грошах Тігуан, щоб ви чули. А скільки Тігуан по грошах?
двадцять вісім
двадцять вісім тисяч американських доларів. В принципі, адекватна ціна. А по документах він дев'ятнадцятого року?
Та так, двадцятого по документу, але розмитнено.
Розмитнено з дев'ятнадцятим, але так якби двадцятий. Ну, дев'ятнадцятий рік, в принципі, по документах стане. В загальному. Ось такі двадцять вісім кусків. До речі, я недавно передньопривідного забирав. То, скажу правду, ми за нього теж віддали. двадцять чотири з половиною, якщо я не помиляюся. Передній привід, а це все-таки повний. В принципі, і там було на тряпці, плюс тут ледовська приборка, плюс оптика. Тільки оптика коштує грошенят, народ. Я думаю, хто розуміється. До речі, ви всі шукаєте халявних бе вісім, бо я теж маю бе вісім на продаж. Халявний бе вісім ви візьмете на звичайній оптиці. Через місяць ви хочете купити собі фари ледовські, тому що звичайна оптика ніхера не світить. Кажу вам правду, я вже це все пройшов. Купуйте на ледовській оптиці або, або перепаковуйте. Тоді вартує. Ну, перепакувати теж коштує нормальне грошенят. Від п'ятисот паперів, щоб ви розуміли. Ось так. Так, ще якась тут є шкодувка збоку. Не знаю, що це є і по ціні. Не зрозуміло. Так, ціни немає на неї. Це у нас чотирнадцятий рік, можливо. Так, та, тринадцятий-чотирнадцятий рік у нас закрита. Ще на механічній коробці, я думаю, що вона буде досить по адекватних грошах. Тряпочний салон. Хтось в ній пив каву. Можливо, і з кобітою, бо два стакани стоять. На механічній коробці там ціна буде адекватна. Якби вона була ще чотири на чотири, ціни б і не було. Таку машинку на повному приводі на механіці взяти і дійсно підняти пару сантиметрів, вона того буде вартувати. Так, є гольф, який стоїть. Є гольф, теж ціни немає. Зима, зараз електрики стали. Я, в принципі, свою електрику їжджу майже кожен день. Тільки на дальняки я їжджу іншими автомобілями. Так, вісімнадцятого року, синя. Всі перекупи кажуть, це колір непродаваємий, синя ізолента. В загальному мені цей колір дуже до вподоби. Не знаю, я кому, хто би що казав, і червоний я теж люблю. чотирнадцять шістсот п'ятдесят, один і шість на сухій коробочці, двісті двадцять п'ять заявлено, вісімнадцятий рік.
До речі, ці модернізовані коробки вже досить непогано ходять. На комбінованому салоні. Вона звичайна приборка, гарна магнітола. Дістроніки, звичайно, є. Така комплектація непогана. Непогана. Колір. Багато хто не любить такий колір. Є Гольф чотирнадцять сімсот. Набирай... А, Діго, а, чотирнадцять сімсот написав, якраз Степан бачив у мене в коментарі. чотирнадцять сімсот. А який рік? Ми подивимось зараз. Це у нас сімнадцятий рік. Тобто це вже потужніша батарея буде. Народ, до речі, електрички вартує купляти зимою, тому що ціна на них хороша. Літом плюс тисяча півтора буде мінімум, саме мінімум, а, а то й дві. Тому що зараз не сезон, електрички зараз не купують. А я би зимою електричку купив. Але завжди вартує перевіряти. Я сохи завжди дивлюся однозначно. Ось такий гольф чотирнадцять і сім. Що, народ, це у нас Куликів. Автотрейс показую вам рекламку, номера телефонів. Є, до речі, Степан має свій YouTube канал. Я вам показую. Хочете, знайдіть його, постійно огляди робить в онлайні, я теж іноді слідкую. Номера телефонів є, скрінь, скріньте, поки я тримаю. Це Львів, Куликів. Така площадка. Ну, в принципі, досить мало автомобілів. Я літом приїжджав, тут стояло по тридцять авто. авто. І реально було що цікавого вибрати. На даний час, в принципі, автомобілів все менше і менше. Зима, ніхто не хоче зимою вкладатися, не знає, що буде з розмитненням. Добре, все, буду скоріше всього завершити. Народ, тапайте, підписуйтесь, якщо хочете якесь авто знайти в онлайні. Пишіть мені, буду радий вас чути, поспілкуюся. Ті, хто зі мною про це вони мене знають, я людина відкрита, спілкуюся, раджу, безкоштовно, не беру ніяку оплату по рекомендаціях. Все, всім гарного дня, був радий вас чути, був радий вас бачити. Працюємо, їдемо додому.